Світлою провідною неділею вас, дорогі друзі, українці, християни. Молимось за мертвих і живих.
До Тебе, Господи, молюсь, до Тебе серцем притулюсь, Ти знаєш, Боже, як Тебе люблю я. Творець життя, Спаситель мій, Тебе благаю, Бог святий, за нашу країну. Алілуя, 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 Алілуя.
Долучаємо наші моління до всіх служб Божих, до молитов всіх людей.
Спаси, Отець, дітей Твоїх, прости нам кожен тяжкий гріх, хай воля Твоя нами покермує. Ти пастир добрий, ти любов, хай не пролється більше кров, спини війну, благаю, Алілуя, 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 Алілуя.
Дякуємо Богові за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за героїв-чорнобильців, за всіх тих, які небайдужі люди. А окрема подяка за тих, які були біля чудотворних хрестів Франківську і ще будуть.
Із висоти промовив Бог, що вже настав час перемог, хай голос Божий вся земля почує. Господня слава до небес, співаю я, Христос воскрес, воскресне Україна, Алілуя, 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 Алілуя. Алілуя, Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська у провідну неділю вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот вісімнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай Бог благословить вас особливо благодатями своїми через чудо ікони Божі, що до них молимо щиро ми, і через чудо Хрести, і зміцнить те, що добре і святе, а те, що зле, хай скоріше відійде і пропаде, особливо хай пропадуть вороги і зрадники України, а запанують справжні Божі діти України квіти. І у маю, що через три дні наступає, хай буде розмай тих людей Божих, хай Україна переможе. За це наша щира молитва. Кожного серця йде, і хай Бог її прийме від всіх людей Божих, від всіх сотворінь, бо сказано, хай кожне створіння славить Господа. І оцей місяць Марії, дай Боже, щоб здійснились наші мрії у травні, щоб здійснились пророцтва ті, які давні, славні, за сонячне воскресіння героїв. Далі трошки більше скажу я, а зараз хочу подякувати дуже нашим братам, львів'янам, які вчора дали трохи перцю у Львові збочинцям, содомітам, котрі хотіли там свій гей-парад придуркуватих оцих створінь зробити. Хочу вам показати відео їхнє, а далі доповнити своє слово за те, що зміцнить вашу більшу віру, надію, любов. Попри всі злі події, усміхайтесь, на краще сподівайтеся.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, двадцять шостого квітня, у місті Лева, представники Л Г Б Т «Інсайт» вирішили влаштувати свій шабаш під назвою «Ісус Квір». І це все у вісімдесят другу річницю з дня створення дивізії ес ес Галичина, у день пам'яті жертв Чорнобильської трагедії. У них це не вийшло. Вони зробили так, як їм звично робити. Дали задню.
Ми, небайдужі громадські організації, не дамо їм поплюжити нашу землю. Ми не дамо їм поплюжити інститут сім'ї і традиційні християнські цінності. Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Україна понад усе, з Богородицею і Богом, разом ми сила, віримо в нашу перемогу. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вашої віри більшої. Дорогі мої, хочемо показати фрагмент відео Віктора Кирія, нашого побратима з Дрогобича, за пророцтво про те, що в Україну зійде сонячне Боже місто. Отож, під тим відео нашого побратима Віктора Кирія вчора такий коментар написав я. Подяка велика вам від капеланів УГВР мережі ОУН УПА УГВР ЗСУ з Франківська за відео, друже, брате Вікторе. Важливе уточнення до вашого відео про Боже місто Сонця. Це дванадцятикілометрове золоте куб місто. Новий Єрусалим описаний в двадцять першій главі Откровень Біблії. Згідно пророцтва УПА від Престола Бога та Пречистої Богородиці, це місто Сонця має зійти в четвер Божого пришестя на місце Чорного повстанського лісу між Франківськом, Бондарівськом, Калушем, далі є Львів, як відомо, через сто кілометрів. Де навколо того місця по контуру впродовж ста двадцяти трьох кілометрів встановлена хресна дорога УПА, п'ятнадцять стаційних дерев'яних хрестів. Трохи про це вісті можете побачити в YouTube, Facebook відео дві тисячі шістсот шістнадцятому поклик Христа УПА від Пресвятої Богородиці за двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там також є вістка від Бога і Богородиці, що вже папа Бергольо пішов в пекло. Наголошую, що особисто мною з християнами ГКЦ та УПЦ Київського патріархату ПЦУ ота сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога УПА і Бога в Галичині зроблена за Божим наказом чистий четвер, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року. Також тоді встановлено Франківську навколо семиметрового металевого страсного хреста України між вулицями славних провідників ОУН Степана Бандери та Андрія Мельника в меморіальному парку Героїв України сімсот сімдесятиметрова хресна дорога УПА і Богородиці. Був заклик тоді через листівки мережі Івано-Франківського руху ОУН УПА йти молитись до тих чудохрестів сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА, але люди не вірили в це Боже передання, тому рівно через три місяці, в ніч на четвер, двадцять четвертого липня дві тисячі восьмого року, Всемогутній Бог дав три дні безперервний великий дощ. Саме над тим місцем, де має зійти місто Сонця, отой новий золотий Єрусалим, поруч Франківська, і сталася тоді велика повінь, найбільша в історії Прикарпаття, руйнівна повінь, всім новим тисячоліттям, яка завершилась зявою Ісуса Христа на хресті, яку зняли на відео і фото Франківську увечері двадцятої години двадцять сьомого липня дві тисячі восьмого року в той бік заходу сонця, де через тисячу кілометрів є Єрусалим, грішний земний в Ізраїлі, і буде через десять кілометрів від Франківська Єрусалим святий сонячний, в якому житиме синоокий Рус Ісус та апостоли Божі з Петром, першим папою Риму. Про це є вісті в моїх відео «Поклик Христа», аргументовані через пророчі сни, видіння та Божі яви до мене Бориса Голодюка та інших побожних людей.
Щодо Києва, то з нього московські, китайські та жидівські авантюристи з сектою Хабад і лжехристиянами та лже-мусульманами робитимуть після явлення лже-бога через космічний проект «Голубой луч» всесвітню столицю. І Пречиста Божа Мати благословила мене вранці неділі провідної двадцять сьомого квітня останній дописати такий абзац, коментарі відреагувати його до відео Віктора Кирія, що ми чекаємо пришестя Боже, крайнє число, це до чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в четвер саме статись може воно, як Бог не змінить рішення своє, як не будуть перенесені ті всі страшні події, як це робилося вже десятки років атомної війни, з'ява лже Христа і, і ліквідація паперових грошей, і встановлення всесвітньої єдиної валюти, паспорта і уряду і так далі. А може дати скоріше у час страшних подій пришестя своє сонячно-воскресними героями, друзями ЗСУ УПА, буде звільнення України Русі, як це пророкував славний козак Мусій Вернигора та великий кобзар України, коли тисячі трупів московців попливуть Дніпром і потече сторіками кров ворожа в синє Чорне море. Це може статись раніше до свят Пресвятої Трійці, до восьмого червня, дорогі українці, як люди більше підуть на прощі в час тих всіх страшних подій до чудотворного Страсного Хреста України, в Франківськ поїдуть та запалять там від кожної побожної сім'ї лампадки свічі бажано на три дні. Амінь. Слава Богу за все і слава Україні! Отже, прошу вас знайти це відео, теж прокоментувати і свою думку написати щодо тих слів, що кажу я, і писати коментарі під моїх відео, тому що їх умисно модератори на Ютубі знищують. І дублювати, якщо ви написали коментар, напишіть Петру Опришку або Захару Гвіздцю про те, що був ваш такий коментар. Таке питання, тому що, на жаль, моя сторінка в Фейсбуці вже невидима, заблокована. І подивіться уважно відео Віктора Кирія, фрагменти, які я показую, де є суттєві моменти, які співпадають з пророцтвом УПА. Підписуйтесь на канал нашого побратима з Дрогобича, патріота християнина Віктора Кирія, і на наш канал. Разом переможемо!
У тисяча шістсот двадцять третьому році Томазо Кампанелла, якого перед тим десятки років переслідувала інквізиція, вперше видав свою книгу «Місто Сонця», де описав своє бачення ідеальної держави майбутнього, яка б мала втілити мрію людства про золоту добу, тобто про золотий вік. І назва цієї книги – це не якась там випадковість, а скоріше за все алюзія до пророцтва про Україну, опублікованого наприкінці тисяча п'ятсот вісімдесят другого року італійським ученим, математиком, астрономом і антикваром Франческо Бароцці, який був викладачем у Падуанському університеті. На сторінці англійської Вікіпедії, присвяченій цьому гуманісту доби Відродження, читаємо.
Близько тисяча п'ятсот вісімдесят третього року інквізиція судила Бароцці за невідомим звинуваченням і визнала його винним. Але з інших джерел є відомим, що цього разу Бароцці судили за опублікований ним збірник пророцтв, і весь тираж видання був спаленим на вогнищі інквізиції, а сам Бароцці уникнув значно більших неприємностей лише завдяки публічному покаянню. А далі читаємо саме пророцтво мовою оригіналу, тобто латиною. Чудовисько підніметься із барлоги наприкінці другого місяця. Ведмежа паща намагатиметься проковтнути трідентал. Даремні зусилля і даремно пролито стільки крові. Хижак із підрізаними пазурами повернеться в лігво, аби зализати рани. Наблизився час великого законодавця. Він не запізниться ні на хвилину. Запалений світильник поставлять на столі, аби світив всім у будинку. Гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі. Святий Петро перенесе свій престол до міста сонця і неба. Тепер кожному стає зрозумілим, за що саме інквізиція засудила цю книгу Бароцці. За два рядки даного пророцтва Гидота запустіння лежатиме на Ватиканському пагорбі, святий Петро перенесе свій престол до міста сонця й неба. Щоправда, у ті часи нікому не було зрозумілим, де ж знаходиться це місто сонця і неба, сама назва якого надихнула Кампанеллу назвати свою утопію містом сонця. І лише в наш час з'явилися підстави для здогадів. Позаяк слово тридентал можна перекласти як тризубець або ж тризуб, і позаяк ведмежа паща асоціюється із Московією, та позаяк це чудовисько дійсно піднялося наприкінці другого місяця, тобто наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, аби поглинути країну Тризуба, то випливає висновок, що все це пророцтво стосується України, а відтак і місто сонця та неба слід шукати в Україні. І зробитися таким містом може Київ, у тому випадку, якщо в ньому знову замайорять жовто-блакитні прапори. Святий Петро перенесе свій престол до міста сонця і неба, тобто до Києва. І відповідно широко відоме пророцтво про ангельського папу, яке за пророцтвом із Сен-Сюльпіс Сан-Перед має виповнитися в дві тисячі тридцятому році, стосуватиметься нашого майбутнього папи. Тож саме нашу церкву не здолають ворота пекельні, як про це й написано в Євангелії.
дев'яносто другий Псалом.
Наш Бог всемогутній.
Утвердив вселенну, і не захитається вона. Престіл твій, Господи, од вічності, споконвіку ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря. Откровення твої вельми правдиві. Дому твоєму належить святість, Господи, на довгі дні.